Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочу вам ще показати один варіант. У мене є там на каналі, буквально ось недавно робили ми піцу на сковорідки, дуже швидко і смачно, до речі, дуже смачно виходить. От, і робила ми ту піцу на лаваші. Лаваш вирізала, тарілку ставила, робила круглу, щоб листочок застеляли, там всього два листочки лаваша треба. Ну, зробили ми ту піцу, це буквально було 2 дні назад. І в итоге, що вийшло? Остальний лаваш, а лаваша було 4 листа, він прямо в пакеті, в холодильнику, і от він почав отак от рватися. Я не знаю, мені кажеться, у всіх таке буває. Жалко викидати, звісно, тому що це, ну, во-первых, то, що воно хороше, просто що як таке враження, наче як пересохло. Хоча зберігала я його в холодильнику в пакеті. Ну, я думаю, що не тільки у мене таке виходить. І я придумала, як можна зробити цю піцу для того, щоб не викидати такий лаваш, а його використати. І я вже пробувала, спробувала, нам сподобалося, смачно виходить, і хочу вам показати. Що для цього треба? Значить, колбаса, помідора, сир натерла на терочку, одне яєчко збила, ну, цей же ж лаваш, і тут у мене смесь майонез, кетчуп і діжонська гірчиця, французька, гірчиця в зернах, як хто називає. В общем, це все зробила. Зараз йдемо до сковорідки. Виливаю я яйце і роблю вогонь дуже тихенько, на максимум тише. Тепер ось сюди кладу лаваш кусочками, шматочками цей лаваш, який у нас засох, непонятно чого, 2 дня і вже все. Отак. Тепер лаваш помастю трошечки цим соусом. Тепер кладу помідору. Помідор, до речі, тут дуже хорошо пропарюється і виходить смачно. І дуже трошечки, ну це я роблю для себе, бо тому що мені ковбасу не дуже можна, то, звісно ж, кожен може положити, хто скільки хоче. І м'ясо можна, і ковбасу, що завгодно. Так, додаю це. Тепер посипаю це все сиром.
Можна зверху покласти ще лаваш. Но я тут ложити лаваш не буду. Отак от оставлю так. Там я ложила ще один слой лаваша. Я не буду це. Ну, я робила один раз, вже пробувала так, то ложила лаваш і знов сир, і соус. Ну, я сьогодні хочу це на вечерю, хочу менше їсти тіста, то зроблю собі так. І накриваю кришкою. Отака піца виходить. Щоб ви розуміли, хочу показати, рум'яненька вона дуже хороша. Все. Дуже, щас я покажу. Дуже швидко, дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Це там було у мене в першому варіанті два шари лаваша. Тут один шар лаваша. Дуже класно виходить таке, як називається, основа піци. Основа піци виходить дуже смачною. Так що не викидайте ніколи в лаваш, який трошки присох. Його можна використати і зробити такий швидкий вечерю чи сніданок. Хочу показати ще один варіант, як можна використати лаваш, який присох у вас в холодильнику. І получилися отакі шматочки, що вроді би як нікуди не можна його пристроїти. А тепер так, начинка наша готова. Готую начинку. Кисломолочний сир, одна цибулинка невеличка покришена, як на зажарку, одне яйце і чуть підсолила. І зараз буду збивати блендером. Збила, отака консистенція виходить сиру. І сюди додаю кріп. Ну, кропу можна багатенько, він тоді смачніше. І перемішуємо. Трошки залишилося в холодильнику твердого сиру, потерла на терку, і одне єдине яєчко. Яєчко збиваю і йдемо до сковорідки. Виливаємо яйце. Тоді, поки яйце ще не схватилося, сюди викладаю лаваш. Роблю вогонь тихіше. І тепер на цей лаваш накладаю сир. Посипаю сиром таким ще.
І накриваю кришкою. Так. Розстав сир твердий, тут ще трошечки є залишок яйця вилила. І тепер просто складаємо навпіл отак от. І накриваємо ще на пару хвилин кришечкою, і виходить такий білковий сніданок, дуже-дуже корисний. Я не видержала, хотіла показати, що виходить в ітогі. Коли ось сіли їсти, от, і цей сир, навіть кисломолочний сир, він тянеться. Ось, бачите, як тянеться. Тобто сир розплавляється. І виходить, як скажімо, як плавлений сир всередині. В общем, дуже смачно, зробіть обов'язково.